Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, наскільки дивовижною є наша планета? Земля – це не просто камінь, що кружляє у космосі. Це неймовірний світ, сповнений загадок та таємниць. І сьогодні ми відкриємо для вас топ-5 фактів про Землю, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Готові? Тоді поїхали. Факт номер 1. Земля має власне магнітне поле. Воно захищає нас від смертоносного сонячного вітру, що постійно бомбардує нашу планету. Як працює цей щит? Всередині Землі, у рідкому ядрі, відбувається рух розплавленого заліза, що створює електричний струм. А цей струм, у свою чергу, генерує магнітне поле, яке ми бачимо у вигляді дивовижних полярних сяйв та відчуваємо у навігації. Без цього магнітного поля життя на Землі було б неможливим. Факт номер 2. Земля – це не просто куля, це годинник, що постійно тікає. Континенти рухаються. Так-так, ви не помилились. За мільйони років плити земної кори, на яких розташовані континенти, повільно, але впевнено рухаються. Вони стикаються, розходяться, утворюючи гори, океани та вулкани. Вчені вважають, що через мільйони років Африка зіткнеться з Європою, а Атлантичний океан зникне. Ось так. Факт номер 3. Земля – блакитна планета, але лише 3% води на планеті прісної. Решта – солона вода океанів та морів. А з цих 3% більша частина знаходиться у вигляді льоду на полюсах та під землею. Отже, прісної води, яку ми можемо використовувати, насправді не так вже й багато. Тож давайте цінувати цей безцінний ресурс. Факт номер 4. Земля дихає. У прямому сенсі слова. Рослини поглинають вуглекислий газ та виробляють кисень, необхідний для життя. Ліси, океани та рослинний покрив – це легені нашої планети. Вони очищують повітря та регулюють клімат. Тому так важливо берегти природу і ліси. Факт номер 5. Під землею – цілий світ. Земля складається з кількох шарів – кора, мантія, ядро. Там, на глибині, вирують неймовірні процеси, рух тектонічних плит, формування корисних копалин, виверження вулканів. Цей світ, який ми не бачимо, впливає на все, що відбувається на поверхні. Земля – це складний та дивовижний організм. Ось і все. Ми дізналися топ-5 фактів про Землю. Сподіваюся, вам було цікаво. Пам'ятайте, що наша планета – це дім, який потребує нашої турботи. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати в коментарях, який факт вас найбільше вразив. До нових зустрічей!